Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо ось такі ведмежатка. Папір уже приклеєний до ДВП за допомогою будівельного скотча. Підготовлена також палітра, серветочка, пензлик. Сьогодні ось такий нам потрібен буде. Синтетика плоский, невеличкий. Невелика сьогодні в нас також палітра, <clears throat> водичка і наша натура. Ось такого ведмедика ми з вами будемо сьогодні малювати. Спочатку ми закомпонуємо нашого ведмедика, нашу натуру. З такими от лініями обмежуючими ми приблизно накидаємо, якого розміру буде наш ведмедик. Для чого нам це потрібно? Якщо ми почнемо зразу детально промальовувати носика, ротика, в кінці в нас може там ножка вилізти, не вміститися. Ось приблизно такого розміру буде голова. Десь тут животик буде, лапка. Такими загальними рухами від загального до більш дрібного ми будемо промальовувати, так? Не забуваємо лінію середини. Так, ось наша голівочка тут закінчується. Носик. Ось десь отака от мордочка буде, так? Лінія середини. Вона не просто така от рівна, вона йде заокруглена, тому що в нас тут є об'єм. Голівка кругла, вона має якийсь об'єм, вона не плоска. Вушка. І так, далі уже робимо більш уточнюючий рисунок нашого ведмедика. Десь там трішки ми бачимо і цього вушка. Так, цього ми бачимо вушка більше. І так ви можете поставити свою якусь м'яку іграшку, вашу улюблену, і точно так само малювати її. От відносно середини, наскільки вушко десь трохи буде менше, видно, тому що відстань тут. От уточнюємо, так? Ось це вже зайве. Тут буде друге вушко. Оченята. Оченята мені хочеться зробити трішки більше, ніж вони є насправді.
Так, животик. Лінія середини животика. Ось такий у нас кругленький животик, а тут вже видно верхню кінцівочку, верхню лапку, теж лінія, по якій зшивається наша іграшка. Ми її теж будемо одразу зображувати. Одна ніжка в цю сторону йде. Так. І тут ми бачимо другу ніжку. Ось такий ведмедик у нас вже починає вимальовуватись. Ось так. Я за допомогою гумочки зайві лінії забрала, щоб зараз краще можна було орієнтуватися, що ми будемо малювати. Тепер набираємо фарбочки на палітру. Я почну з білого, наберу біленьку для роботи, трішки блакитного і коричневого. Так. Для початку я хочу замісити відтіночок, змішати такий темно-сірий. Але я не буду просто брати чорний і білий для того, щоб зробити темно-сірий. Я буду використовувати коричневий, блакитний і, можливо, трішечки фіолетового, щоб у нас був такий приємний відтіночок. Трішки фіолетовенького і ось такий складний відтінок у нас вийшов. Давайте подивимось на нашого ведмедика уважно, які місця на ньому є самими темними. Так, під голівочкою і ось такі самі темні місця я зараз хочу промалювати А далі вже будемо малювати фактуру м'якої іграшки. Будемо промальовувати оцю шерсточку. Але для початку замалюю самі темні. Ось тут ніжка знизу, під животиком вона в тіні, теж темненька. Другу ручку теж ми бачимо ледь-ледь. Вона теж така темнішенька. Лінія з шиву і іграшечки десь тут теж темнішенькі. І самі темні місця ми замалювали. Тепер будемо додавати блакитного та білого. І наш сірий відтіночок буде вже світлішенький і більш матиме блакитні відтіночки. Так, і продовжуємо замальовувати. Але знову ж таки не замальовуємо все, а тільки ті місця, які йдуть трішки світлішими за наш попередній відтінок. Тільки там, де вони є. І такими малесенькими тонесенькими лініями ми замальовуємо наступним відтіночком все, що йде таке от сіреньке. Десь можемо трішки виходити такими от лініями наше хутро на іграшці.
Так, покажемо лінії зшивої іграшки та ось таку от шерсточку та ось таке от хутро. Що в нас темніше, світліше? Оця от ніжка зверху світліша, ніж животик за нею. Значить, ми трішечки потемняємо животик, щоб наша ніжка вийшла на передній план, щоб було видно, що вона знаходиться ближче до нас. Так, коли ми закінчили промальовувати таким відтіночком, ми далі додаємо трішки блакитного, трішки білого і будемо продовжувати далі замальовувати нашу іграшку, нашого ведмедика. Наступним відтіночком. І такими ж самими штрихами-мазочками. Вони повторюють гарну фактуру нашої м'якої іграшки. Ось маємо лапку. Знизу темніше, зверху попадає світло, вона буде світліша. Можемо одразу намішати відтінок, ще трішки світлішенький, так само коричневий, блакитний та білий, але світлішенький. І можемо одразу продовжувати замальовувати і світлішенький.
Ось таким чином ми промальовуємо повністю всі деталі нашої натури, нашого ведмедика. Направляємо мазочки в ті сторони, в якому напрямку знаходиться хутро нашого ведмедика. І замальовуємо решту таким самим чином. Ось приблизно такий вигляд має моє ведмежатко на даному етапі. Пензлика я цього нашого робочого витираю і далі іще промалюю ось таким більш дрібненьким, трішки-трішки хочу додати ще акцентів ось такою світлішою сіру, щоб було видно. Добавимо не по всьому, бо якщо ми повністю на все наше ведмежатко додамо такі от акцентики, воно знову ж таки стане рябеньким, однорідним, а нам потрібно показати тільки самі такі освітлені місця. Для таких от деталей фарбу я трішки сильніше розбавляю з водичкою, щоб вона була більш рідкою, і тоді можна гарненько промалювати ось такі виступаючі поверхні, які самі освітлені. Десь трішки на руці теж, на лапці є в нас такі місця виступаючі, освітлені. Я їх теж промалюю. Ми додаємо пухнастість нашій іграшці, нашій картині.
Бачите, яке одразу вушко стає пухнастим. Відтіночок навколо носика, як ми бачимо, світлішенький, і на ньому знизу трішки темніше. Зверху, де падає більше світла, де потрапляє більше світла, світлішенький носик, коричневий із блакитним. У нас сьогодні така обмежена палітра. Ми використовуємо для роботи декілька відтінків. Знизу носик темніший, тому що світла потрапляє менше, а зверху він буде світленький. Такий приємний блакитний відтінок. І давайте намалюємо оченятка. У нас на голівці знаходиться латочка. Вона більш сіро-коричнева. Ось така.
Декілька ворсинок, шерстинок мені хочеться промалювати. Ну, тут вже ви можете бавитися, скільки в кого є терпіння, в кого скільки бажання, натхнення, можете промальовувати фактуру хутра, скільки вже ви бажаєте. Ось таке ведмежатко у нас виходить. Знаєте, на даній роботі мені не хочеться замальовувати фон повністю. Можливо, я покажу десь трішечки тінь. Ось і все. Наш ведмедик готовий. Ось так ми сьогодні з вами попрацювали. На прикладі даного ведмедика я вам показала, як можна малювати постановочку, м'яку іграшку з натури. Ви можете повторити за мною або ж намалювати свою власну м'яку іграшку улюблену. До нових зустрічей!